Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні ми розглянемо другу частину моєї колекції прикрас з чеськими гранатами пиропами, як і обіцяла. Вибачаюсь всім, кому не встигаю написати коментарі, дівчатка. Цей тиждень дуже-дуже був насичений у мене, я нічого не встигаю. Так, вибачте. Інакше ще подяка всім за підписки, за коментарі. І починаємо. Так, давайте розглянемо один з мала браслетів, які в мене є. Я вже вам казала, що я не ношу браслетики, дуже рідко, вірніше, але цей один із моїх улюблених. Подивіться на ці гранати. Гранатовий браслет з чеськими гранатами, пиропами, річний мікрожемчуг, перлиночки такі річні, томпак, 18 століття, сторіччя, правильно би мало бути, епоха Бідермаєр. Зараз покажу, як на ручці виглядає. Бачите, де він застібається? Ось так от. Надзвичайно красивий браслет. Дуже гарний. Такого не зустрінете. Вірніше, в даний час його вже неможливо знайти. Я дивилася всюди, думала ще один подібний якийсь з перлиночками придбати, але такого не бачила нічого. Те, що мені сподобалося, коштувало 2000 євро. На жаль, за таку суму я не можу собі дозволити купити, хоча дуже красивий, але я рахую, що для мене це задорого. Ось такий чудовий браслет з моєї колекції. До цього браслетику в колекції ось така чудо-брошечка. Покажу зараз. Надзвичайно красива брошка. Так само богемські гранати пиропи. Зверніть увагу на ту квіточку всередині. Бачите, отут гранатики в такій формі, як в дійсності гранатове зерно. От один в один. Мікроперлиночки. Ось така зворотня сторона. Томпак, довга голочка. Зараз, щоб ближче було видно. Ой, ой, як блищить. Ідеальний стан. Як у браслета, так у цієї брошки. Надзвичайно великі пиропи. Таких зараз немає. І ось так от виглядає.
Вони подібні, не один в один, але я їх ношу разом, тому що по стилістиці вони витримані в одному стилі, скажімо так. Ось такий чудовий комплект у мене в колекції. В колекції, не просто в колекції, я ношу прикраси. Я кажу, я свої прикраси майже всі ношу. Деякі дуже часто, деякі тільки часом, не завжди. І далі, якщо ми біля перлиночок, ось такі. Ще одна брошечка з богемськими гранатами, пиропами. Малесенькі перлиночки. Ось такі чудові. Красива така форма брошечки. Щось під корону, але не класична форма корони. Так само зворотня сторона, довга голочка, ідеальний стан, Бідермаєр. Ой, ой, ой. І великі гранатики. Ось так вона виглядає. Чудова брошечка, надзвичайно красива. Ось сюди даємо. Беремо далі. Одна із самих великих, які в мене є брошки. Це величенька така. Наскільки я пам'ятаю, 4,5 см вона. Такі зустрічаються дуже-дуже рідко. Ось така чудова брошечка. Бачите, як вона зроблена. Тут одна зірочка накладена на другу, третя і ще серединочка. Тут мікс гранатів є і більші, і малесенькі, такі дрібненькі-дрібненькі. А є і великі, бачите, такі. От по величині. Так само брошка Томпак. Це вже брошка, бачите, тут добавлена ця частина, додана. Тому що, певно, щось там сталося, не знаю, що це. Я так її купила, але зроблена добре. Вона має всі камінці, гачок, епоха Бідермаєр. Красива брошка, дуже-дуже така. Мені дуже подобається ось таке чудо. Далі йдемо. Де є, де є, де є? Ой, далі мої перлиночки і гранат. Дуже люблю цю комбінацію. Дуже гарно воно виглядає. Ось така ніжна брошечка, великі гранатики, малесенькі перлиночки, такі дрібненькі.
Зворотня сторона. Нічого не перероблено, ідеальний стан. Так само бідермаєр, довга голочка, гачок. Ось така чудова брошечка. Зараз у нас в Чехії, маю на увазі, дуже-дуже дорогі гранати. От вчора вечором подивилася у нас на сайті на аукціонах. Ціни це не передати просто. Це от брошечка, ось така, наприклад, я вам зараз покажу. Брошечка коштує 250 євро. А такі з перлиночками я дивилася, ну, 2000 євро, 1200. Це не ціни, це не знаю що. На цій брошечці тут є недолік один, тут вклеєний, бачите, один гранатик. І вклеєний погано, тому я його перероблю. Гранатик ось цей. Не сама, я гранати сама не переробляю. Такі біжутерію я можу відремонтувати, але гранати ні. На це в мене є ювелір, яка жіночка, яка мені це робить. От гранатики в мене є розібрані дві брошки. Я їй приношу свої гранатики старовинні, і вона мені це робить дуже, дуже гарно, так, ідеально. Ось така брошечка, це просто для зрівняння. Далі одні в моїй колекції, але зато які красиві. Але які красиві. Ось такі сережки. Зараз спробую ось так якось, щоб було видно, тому що, ну, я кажу, коли людина зранку в четвертій робить зйомку, світла немає, і так воно потім і виглядає. Ось дивіться. Сережки з чеськими гранатами, пиропами. Середина, оце, так само пиропи. Це не альмандіни, це пиропи. Вони такі густі. Єдине, що із-за того, що це кабашон, вони трошки інакше колір віддає, але інакше це дійсності гранатик пироп. Це зворотня сторона, ось така. Бачите, як воно старовинні? Вони закриваються зверху. Це проходить через мочку і отак от допереду. Хочу показати, як. Ось так допереду, і тут на такий гачок. До речі, сидять дуже-дуже добре. І цей гачок не відкривається. Я так переживала, коли перший раз одягала. Любой. Бачите, що сталося? Це таке тільки мені може статись, так що нормально. Так, я хочу так, щоб зловити фокус.
Бачите, як зроблено. Дуже красиві сережки. Вони величкі, вони так не виглядають, але, ну, як для мене, вони величкі. Я невеликого зросту, так що для мене вони величкі. Верніше, я висока, але худенька. Ось, бачите? Подивіться, що сталося, бачите? А це сталося тепер. А я думаю, що в мене тут під руками? Оце старо. О, хоч розглянемо, як давно виробляли. Бачите? Дивіться, я думаю, що в мене тут валяється? А ось тут є гранатик. Ось він. І задня сторона у нього, бачите? Я хочу, щоб ви бачили просто гранатика. От воно. Ось воно, бачите? Там на ній клей, який треба зняти. Так. А тут вони давали от томпак, а на ньому, якщо замітно вам, це папір. Вони давали такий картон під то, щоб добре трималося. І під всіма гранатиками є старовинними, є папір. Це я вже знаю, багато таких, тому що розбирала старі брошки і дивилася, як воно зроблено, коли камінці було потрібно. І ось бачите, оце папір, і на нього наклеєно, і потім ще лапочками піджато. Зато ми розглянули, і зато я побачила, бачите, коли їх довго вже не брала, тепер бачу, що треба буде зробити цю брошку. Так, даємо сюди це, що треба буде зробити. Далі брошечка. Ні, давайте ось так. Це мій улюблений комплект, набір. Подивіться на це чудо. Каблучка з чеськими гранатами перопами. Ось така квіточка. А ну, скажіть, як називається. Я чомусь завжди думала, що це фіалочка, а чоловік каже, що ні. Він каже, то анютині глазки. Але як то буде на українській мові? Ні він не знає, ні я. Щось ми обоє. Подивлюся потім до перекладача, тому що треба знати свою мову. Навчуся. Ось так. Ось така красива каблучка. А до неї, зараз я її ось так, а до неї в мене є ось така чудова брошечка. Зараз розглянемо. Каблучка. Зараз розкажу ще. Подивіться.
Ось бачите, це брошечка і каблучка. Каблучка зроблена в сріблі, срібло, чорне покриття рутеній називається. Це я сама дала, щоб мені покрили рутенієм. Я дуже люблю гранати в чорному сріблі, тому що вони виглядають абсолютно інакше, не перебиває, бачите, не видно тут ці біленькі, коли світле срібло, то видно, ну, перебиває його, як би вам показати чомусь. Чекайте, о, зараз покажу. Ось дивіться. Ой, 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 витягую зараз сережки. Ось бачите? Ось тут і тут, в білому і в чорному. Тут забагато білого. І воно мені мішає, наприклад. А ось тут в чорному мені дуже подобається. Ось така каблучка. Так, а тепер розглянемо брошечку, чудо-брошечку. Одинакова брошечка в металі томпак. Старенька, перероблена. Я думаю, що це була або підвісочка, або браслетик. Бачите, що тут є оця сторона і тут. Я думаю, тут була третя така. Сюди дали застібку, що ж мені абсолютно не мішає, тому що брошечка – це така річ, яку я ношу кожен день. Не цю конкретно, але я кожен день ношу брошечки. У мене весь одяг в брошечках. <laughs> Нема такого, щоб було щось без брошечок, хіба, я не знаю, якась мікіна, як то, такий світерочок з капюшончиком, чуєте? Капюшоном. Ой, це ж я вам сказала. Там не ношу, на спортивному одязі я не ношу, а інакше всюди я даю брошечки. Ось така чудова брошечка. Ще раз покажу. Ще раз покажу. Отаке чудо. Ось такий набір чудовий сюди. І ще одну сьогодні, і будемо закінчувати на сьогодні, потім останній покажу. Остання знахідка – це брошка, гранатова брошка, яку я купила зовсім недавно, ну, може, тиждень тому. Так вдалося мені випадково купити. Дуже красива брошечка, надзвичайно красива, кругленька, така класична форма, як я люблю. Я люблю ці класичні форми. Ось така брошечка. Так само томпак, Бідермаєр. Дуже хороший стан. Єдине голочку я виправлю трошечки, бачите, вона зігнута, що ж не мішає абсолютно, що вона зігнута. Боже, куди я втікаю? Я весь час десь не там. Ось така чудо-брошечка. І, певно, ще одну покажу.
Красива. Але бачите, в порівнянні з цією, яка ця велика, яка ця. Ну, зараз покажу, що бачили, наскільки вони відрізняються. Та величезна прям. А ця менша, ця десь 3 см, певно. Сюди. Тоді ще одну покажу. З таких, що ніжні, красиві. Ось така чудова. Дуже красива брошечка. Це таке, якби місяць і квіточка. Така більш класична, більш, я не знаю, розповсюджена, я би сказала, ось так. Тому що я її зустрічаю досить частенько. Зараз, правда, ціни вже на них інакші. Тут, бачите, зеркальна обробка гранатів. Бачите, як зеркало, от воно. А ось ця лінія – це класична обробка. В нас вона називається стара брилянтова огранка. Хтось називає роза. В Чехії правильно називають стара брилянтова огранка, яка має 54 грани. Так само томпак. Ось така зворотня сторона. Ідеальний стан. Довга голочка. Ніжна така, дуже красива, дуже ніжна брошечка, вишукана. Подобається мені. І квіточка так само, бачите, гілочки в одній обробці камінці, а квіточка в другій. Квіточка зеркальна. Ось така друга частина моєї колекції. Ще буде і третя, ще буде і четверта. А зараз ось так ще, може, ви розглянете. Напишіть, що вам більше всього сподобалося і які є прикраси у вас. Діліться в коментарях. Я вам, дівчатка, всім і хлопчики, щиро дякую за підписки, за коментарі, за те, що ви в мене є, і ви в мене самі-самі хороші. Всім вам мирного неба. Саме головне – миру нам всім і добра. Дякую за перегляд. Па!